Добрий день. Загальний розклад. Ігри вашого оточення. Хто вами маніпулює? Жінка, яка бажає по відношенню до вас досягнути успіху. Морок, ілюзії, негативні думки. Ви завдяки от тому мороку, в якому ви знаходитесь, він тримає вас в негативному емоційному стані, в бездіяльності і безрезультативності. І вона вже й святкує перемогу. Ну, а вам важко, вас тяжка ноша, безрезультативність, бідність. Чому саме дана ситуація виникла в вашому житті? А тому, що ви повинні стати королевою мечів, пройти дану трансформацію. Ви повинні відсікти, ви повинні подолати. Ви повинні досягнути ресурсного стану, щоб зруйнувати, позбутися даного негативного впливу, перемогти в даній ситуації. Дана ситуація, тобто негативний вплив саме в вашому житті на вас, дан вам для, для трансформації в королеву мечів. Щоб ви стали самодостатньою, сильною, наповненою і рухались цілеспрямовано в нове починання. Без сумніву, без страху, без знаходження в ілюзіях. Не дозволяти, не прислухатись до порад інших. Самі самодостатні, ресурсні, сильні, з внутрішнім стержнем визначаєте те, чого бажаєте, ціль, результат досягнути, йдете в нове починання. Незалежно ні від кого, ні від чого. Те, що будуть конкуренти, по справедливості, я вам скажу так, якщо ви пройдете дану трансформацію, вищі сили в подальшій боротьбі і протистоянні будуть кожному по справедливості надавати. У вас щастя, благополуччя, щастя, радість, наповнення, енергія, активність, благополуччя і достаток.
Здійснення бажань. Є досягнення стабільності відносно фінансового благополуччя і достатку. Негативний вплив з боку жінки дан вам для трансформації. Вийдете, позбудетесь, отримуєте шанси, можливості, ресурс, відчуєте себе самодостатньою, сильною, цілеспрямованою завдяки вашій активності, активному прояву, боротьбі, протистоянню, згодом отримаєте можливості, шанси, благополуччя і достаток фінансовий і стосовно своїх бажань. Стабільність. Трансформуєте неможливість подолати, вийти, відкриєте для себе шляхи. І якщо раніше ви втрачали, то на даний момент ви здобудете. Але при умові. Хто ця жінка? А у вас був трикутник. Якщо вона й не проявлялася по відношенню до вашого партнера, то вона спостерігала, але вона була третьою особою. Їй подобався ваш чоловік-партнер. І вона бажала змінити ситуацію, тримати вас в ілюзії по відношенню до нього. Вам говорять, що вас спасла або спасе мудрість знання. Ви зможете досягнути того, чого ви бажаєте, і зможете позбутися даного негативу, негативного впливу. Виберіть шлях і дійте активно по відношенню до даної ситуації. Якщо хтось знаходиться ще в негативному емоційному стані і розуміє, що тяжка ноша, не можете позбутися, визначай, дій, активно проявляйся, звернися до людей, які можуть тобі допомогти позбутися даного негативу, до вищих сил в молитві. Попросіть.